Привіт, друзі. А, ну що, влада далі продовжує розділяти народ, а, натравлювати одних на других. А, і як це зробили, наприклад, з, при, е, з мобілізацією вісімнадцятирічних. Получається так, що ти, якщо тобі вісімнадцять двадцять п'ять, йдеш в військкомат, підписуєш контракт, тобі платять мільйон гривень, от, і ти йдеш на контракт на один рік. Е, По-перше, трошечки непонятно, за що саме тобі мільйон платять, а всім іншим не платять. Е, По-друге, непонятно, там купа всяких бонусів є у тих, кому вісімнадцять двадцять п'ять, а у тих, хто постарше, нема. Там квартиру немає, іпотеку купити, там ще щось. Е, В інститут, може, хтось хоче поступити на бюджет в двадцять шість. Да? Е, Це, це раз. Друге, а що ж так от відбувається, що у нас виходить так, що а, ті, хто пішли вісімнадцять двадцять п'ять до цього закону, вони не отримують цю мільйон гривень і оцих всіх умов і демобілізацію через рік, а ті, хто підуть зараз, ті отримують демобілізацію через рік і кучу плюшечок і мільйон ба-, е, гривень. Ну, якась фігня така повна виходить. І оце от все, я скажу вам так, дуже деморалізує суспільство. Може, нам не сильно понятно зараз, да? Но от люди, які пішли вісімнадцять двадцять п'ять на, е, служити, їм це дуже не подобається. Тому що вони, виходить, вони проявили ініціативу, пішли самі, захищають Україну. А тут виявляється, що вони е, гірші за тих, хто піде потім всього на один рік. І у них, у других є гарантія, що через рік вони там демобілізуються, а у цих гарантій нема. А у других є плюшки і мільйон гривень, а у цих нема. Ну і от така от, коротше, фігня. Ну, тобто, е, всі, всі люди рівні, да, але от наша влада робить деяких рівнішими для того, щоб у нас був, був якийсь конфлікт всередині суспільства постійний. От. Ну, а потім, понятно, кому не подобається, як каже Зеленський, можете міняти громадянство. Цікаво, як це, як це можна зробити, і може він сам поміняє громадянство. Ну, такі якісь поради дає дивні. Е, дуже схожі на якісь диктаторські поради. А диктатори, вони е, не дуже гарно закінчують, як показує історія.
Так що підписуємося на канал. Давайте пишіть все, що ви думаєте про оці от мобілізацію вісімнадцять двадцять п'ять. Ем, все, що ви думаєте про те, що робить тим вісімнадцять двадцять п'ять, хто мобілізувався в минулі роки і вже там воюють три роки, і у них немає демобілізації через рік і цих всіх умов. Коротше, от така от фігня. Такі от думки вночі з'явились. Все, давайте. Пока-пока.